Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні 13 вересня. Тепла сонячна погода і суха, що саме головне, дає можливість працювати комунальникам над підготовкою об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період. Зараз ми знаходимося на одній із ділянок, де працює Лубни Теплоенерго. Іде заміна труб теплопостачання на зовсім нові, для того, щоб уникнути значних робіт, особливо якщо це буде пов'язано із поривами у зимовий період. Дмитро Васильович, керівник підприємства, декілька слів про підготовку підприємства до роботи в осінньо-зимовий період і які роботи тут виконуються, наскільки підприємство на сьогоднішній день готове до пуску теплоносія у квартири наших лубенців, бюджетні установи і організації. Ну, взагалі, як цей рік під час військового стану вдається налагодити теплогосподарство нашого міста?
Доброго дня всім. Ви як бачите, ми вже завершуємо підготовчі роботи до наступного опалювального періоду. Протягом ремонтної кампанії підготовки було замінено майже кілометр теплових мереж, в тому числі підприємство намагається замінювати на попередньо ізольовані труби, які мають менші тепловтрати, але ж при цьому і є більш дороговартісними. Це вже остання дільниця по заміні теплових мереж. І з 15 вересня ми вже починаємо заповнювати системи як наші водою, так і вже спільно з працівниками ЛКЖУ будемо заповнювати житлові будинки. По житловим будинкам ЛКЖУ питань нема, там вже майже 100% готовність. Але є питання з приводу підготовки ОСББ ЖБК. Там готово десь тільки 50%.
Ми вас дуже просимо пришвидшити співпрацю із Лубни Теплокомуненерго, з іншими постачальниками енергоносіїв для того, щоб вчасно підготуватися до опалювального сезону. Скажіть, будь ласка, ще, Дмитро Васильович, от на підготовку, безумовно, необхідно матеріали. Як обласна рада, оскільки ви підприємство обласного підпорядкування, допомагає вам і чим?
Обласна рада постійно допомагає коштами. А в минулому та в цьому році було закуплені генератори на всі котельні, тобто всі 10 котелень міста Лубни забезпечені генераторами, і в разі надзвичайної ситуації з енергопостачанням ми будемо готові протягом деякого часу перейти на генератори та забезпечити теплопостачання в житлові будинки.
До речі, до цього хочу сказати, що Лубенська міська рада профінансувала придбання пального для генераторів і на перший період, скільки, до речі, у вас доба витрата по генераторах пального?
Ну, якщо перераховувати в коштах, то це десь 200-250 тисяч в добу.
Ну, тоді десь приблизно на 3-4 доби ми маємо запас коштів, ну і в тому числі ж, я думаю, що буде придбане пальне для того, щоб використовувати його в цей кризовий період. І саме головне, його треба придбати, щоб воно було в запасі і було розміщено вже на об'єктах, а не потім його розвозити. І ще що по Полтавській обласній раді.
Також за кошти обласного бюджету були виділені кошти обласного бюджету для проведення енергомодернізації котелень. Наразі вже завершуються роботи по реконструкції двох котелень. Це дасть змогу більш заощадливо використовувати природний газ і більш надійніше проводити експлуатацію вже, так сказати, не нових, але завдяки ж проведенню реконструкції ми будемо мати вже нові котельні, і більш економічні і більш надійні.
Більш економічні. А яку техніку вдалося придбати за кошти обласного бюджету?
Також, да, придбали техніку, це самоскид з маніпулятором, тобто ми вже даємо можливість, відмовляємося від послуг автокрану, і також був закуплений екскаватор.
У нас, безумовно, ще є певні залишки тих робіт, які необхідно профінансувати, де мережі відносяться до комунальної власності. І сподіваюся, що сесія міської ради на управління житлово-комунального господарства виділить додаткові кошти для того, щоб повністю завершити підготовку до опалювального сезону. Безумовно, шановні громадяни, що стосується питань послуг комунальних, все залежатиме в тому числі і від нашої з вами оплати. Що по теплу, що по воді, що по електроенергії, необхідно буде по факту отримання послуги обов'язково намагатися розраховуватися вчасно.
Ну що, побажаю, щоб підприємство вчасно завершило підготовчий період і не пізніше 15 жовтня, як це в нас по календарю завжди так буває, ми були готові розпочати опалювальний сезон. А в разі, якщо температурний режим буде гірший і до того, то і раніше.
Ми готові.
Шановні лубенці, ми продовжуємо оглядати об'єкти, на яких працюють комунальні служби нашого міста. Зараз ми на очисних. Якраз тут іде реконструкція спускного самопливного колектора. Роботи виконуються вже не один тиждень. Був виготовлений проект, потім підготовлені місце для встановлення якраз мережі, по якій буде йти самоплив відходів із очисних. І от зараз, як би сказати, закуплені вже і труби, є бетонні кільця і розпочали вже активну роботу, щоб протягом певного періоду її закінчити. Біля мене головний інженер Євгеній Володимирович із Лубни водоканал.
Ну, це дуже важливий участок трубопровода скидного. Він ще вважається основний, він є основний тут. І без нього працювати очисні споруди не зможуть, так само не буде працювати і водопостачання в цілому всього міста.
А чому була така потреба замінити якраз цю ділянку?
На другому колодці від першого був провал. При обстеженні ми почали провіряти, був повністю розрушений колектор бетонний, желізобетонний, який обвалився повністю.
Яку ділянку зараз ми робимо?
Ділянку ми робимо 102 метра.
102 метри.
Довжиною 102 метра, з будівництвом двох нових колодців і реконструкцію, частковий ремонт двох існуючих.
А от скажіть, закуплені матеріали, я так бачу, що труби, відповідно, великого діаметру.
Труби – це Корсіс труби, які виготовляються не в Україні, які теж підрядна організація заказувала, чекала, вони не були в Україні.
Уже ми ці труби знаємо, як в експлуатації.
Да, вже використовувалися по місту, де тоді санірувалося. По радянській, так.
Тобто це один із кращих виробників.
Да, поки кращого немає.
А яка ділянка взагалі от цього самопливного колектору у вас на балансі, яку ще необхідно було зробити, хоча б орієнтовно, яка довжина?
Ну, орієнтовно треба замінити ще, метрів 200 точно, а остальне треба ще обстежити і, можливо, буде йти.
Ну,
Це тільки до желізної дороги.
за який час планує підрядна організація виконати роботи?
Ну, десь за неділю вони стараються вправитися.
Тобто до кінця наступного тижня.
До наступного, так.
Ну, мабуть, і правильно, тому що і погодні умови сьогодні сприяють, і роботи можна виконати в таку суху погоду, і тим більше, що тут багато земляних робіт.
Да. Земляних багато робіт. Будемо працювати допізна, так як і подрядна організація теж будуть.
Тобто роботу організовано механізмами, людьми на контролі, так?
Да, да.
Дякую. Сьогодні вранці також на мережах Лубни водоканал на вулиці Монастирській в районі магазину АТБ була нарада спільно працівників водоканалу і Лубни житлобуд. Там будуватиметься житловий будинок. І якраз в цей період ведуться роботи по підключенню інженерних мереж води та водовідведення. Поки, знову ж таки, погода дає можливість, підприємство Лубни житлобуд виконали відповідні роботи і наразі проходять уточнення місця врізки та сама врізка у мережі, тому що там є існуючі споживачі і, безумовно, ми не залишимо їх без належних послуг. Протягом цього дня ми побували на об'єктах, де виконуються роботи по ремонту дорожнього покриття. І на вулиці Хорольський спуск працює наш підрядник, дорожня експлуатаційна дільниця, і на вулиці Київській, де працює наше підприємство «Шляхрембуд». Тобто в межах кошторисів, які виділені міською радою, в межах бюджету, який ми можемо собі дозволити, сьогодні працюємо на об'єктах, які потрібні для того, щоб спокійно війти у зимовий період. За цей час ми завезли десь близько 300 тонн піску і вже заготовлено з початку року більше тисячі. Думаю, що цього вистачить для того, щоб тримати місто в належному стані в період складних погодних умов. Конвалія працює над тим, щоб місто було доглянуте, і ви бачите, що вони на спуску Хорольському якраз виконують роботи до Дня міста, щоб місто було прикрашене. Підсумовуючи, хочу сказати, що в місті Лубни з початку року народилося 219 маленьких лубенців, 116 дівчаток і 103 хлопчика. Дякуючи захисникам і захисницям, нашим Збройним силам, ми віримо в те, що у них буде щасливе і світле майбутнє. Дякую. Слава Україні!